Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Сьогодні другий день весни. Нарешті весна прийшла, ми пережили цю зиму. Вона була дуже складна в нашій родині, ця зима така перехідна. Я сподіваюся, що весна нам дасть більше можливостей, більше гарних таких моментів. Сьогодні досить тепло на вулиці, принаймні сонячно, і мені порекомендували відвідати парк Совки в Києві. І ще я дитині пообіцяла, коли ми приїхали у Київ, що він покатається на міській електричці. Так, в Києві є електричка, яка курсує містом. Тобто це така сама електричка, як міжміська, тільки вона курсує саме містом навколо Києва. Їде по правому, по лівому берегу. Тобто вона по правому їде один маршрут, а інший маршрут по лівому їде. Ну, вони там з'єднуються. Тому я думаю, такий гарний день, треба з'їздити, бо ми переїдемо, і коли ми будемо в Києві, чи буде на цей час, ще не ясно. Тому ото таке. І хазяюшка молодець, сьогодні помила отут, бачите, як аж сяє. Помила отут усе, витяжку, вона висихає, цей куточок помила, зробила трошки отут чистоту, красоту. До речі, хочу сказати, хто буде ставити отакі ручки, не ставте їх, бо отут забивається леп, жир, ну все, що тільки можна. Я ось ці саме не мила. От дивіться, от ми тут живемо рік, я їх не мила. Чисто раді експерименту, дивіться, які вони. І це все треба вимивати. Я з тими всіми мудохалася, ці я вже так залишила, думаю, не буду трогати. І ще ось такі глянцеві поверхні, дивіться, тільки доторкнешся, і ось плями залишаються, бачите? І постійно таке відчуття, що дуже-дуже брудна кухня. Хоча я мила це 2 дні тому. Кошмар просто. Тому ніколи не ставте такі ручки з такими отворами. Ручки мають бути лаконічними. І такі кольори темні ніколи не ставте, принаймні на низ. Бо внизу щось упало, щось капнуло, доторкнувся, воно все-все видно. І скільки ти його не миш, я тільки отак витру, помию все миючим засобом, щоб не було жиру. Через півгодини воно все доторкнувся, отак от взявся, отак от, все, отут вже будуть плями. Отакі поверхні, тому іноді прикольно пожити на зйомних хатах, <laughs> щоб знати, як не треба робити. Хоча, наче воно прикольне таке все, але, бачите, не дуже. І ще, ось ніколи не ставте в кухню таку штуку. Чому? Так, воно класно виглядає, досить класно, і там така сама симпатична, але оце все вимивати, дивіться, оце тут я й не мила. Оце пил, це він на жиру, він просто так не вимивається. Це треба, бачите? Це треба так тут драїти. Ну, я його не драїла, я Ці помила рік тому, і то, бачите, воно все, он, всі п'ятна, все отут, воно так само пофарбоване, як і оце, всі п'ятна залишилися тут. І оце мені ще все треба буде вимивати, бачите? Щось капнуло, отак береш, капнув, все залишилося. Ну, отак зробив, там щось зі сковороди капнуло, залишилось. Тому таке теж на кухні, принаймні, не робіть. І так взагалі теж. Бо отут скаплюється оцей пил, і так погано його вимивати. Це воно кажеться так, вау, прикольно, да? А насправді непрактично, дуже непрактично. Ну і якщо вже такі поради в мене пішли, то хочу сказати, не беріть глянцеву плитку світлу на пол. Наприклад, у нас в Харкові, де ми жили, там була плитка така під бамбук коричнева, і на ній взагалі не видно було, брудна вона, не брудна. Ну, тобто, а тут ось впала волосинка, все видно. Кіт пробіг, все видно. Ось тут якісь мусоринки, воно все оце, бачите? Оце все видно. Он волосини попадали мої, теж все видно, страх. І оце, звісно, жесть. І оці шви, вони також вже настільки темні, їх ні хлор вже не бере. Це я мила спеціальним засобом. Зараз скажу, що класно шви вимиває. Хлор то да, але його треба залишати надовго. А є такий засіб, ой, а він в мене, мабуть, закінчився. Називається Клін. Там отака бутилочка, тільки вона біла. І називається Клін. І ось він класно ці шви. Вони були прям чорні, коли ми заїхали. Я як змогла їх відмила, але ну, це треба все робити не мені, бо це ж не моя квартира. Якби. І от глянцева сама поверхня, вона дуже-дуже така, ну, на ній видно кожну волосинку, кожну мусоринку, щось десь впало, все на цій глянцевій поверхні, все видно. Так, що ще скажу? Ніколи не робіть, ну, в мене тут не дуже так, я тут це мила від фарби. Коротше, дивіться, ніколи не робіть під мийкою ось такі полички. Бо коли ти миєш, вмиваєшся, ти не ну, голову туди не просовуєш, ти миєш тут, виходить. І оці полички заважають, бо все, що я вмиваюся, все в мене на полу. Все на полу. Хоча він, бачите, і відступ тут є, і він глибокий, такий широкий. Все одно через те, що тут... Це якби ось він отак стіна була. Бо я туди голову не просовую, воно якби незручно, б'єшся об цю поличку. Тобто не ставте отакі полички, бачите, яка вона. Ось. Не ставте такі полички перед вмивальником. І ще порада, бачила, не робіть такого, бо ми ще на одній хаті жили на зйомній. Отак от було скло, ну, тобто це дзеркало, воно все забризкується. Дзеркало треба вище робити, отак, щоб не забризкувалося. Ще хочу сказати, що ми не будемо робити, і ви не робіть, я не знаю навіщо. Відстань.
Відстань оця, навіщо вона? Я не розумію. Так, коли там в тебе мале підвіконня, воно тобі потрібно. Відстань, дивіться, тут навіщо? Підвіконня дуже велике. Дуже, от дивіться, моя рука. Ще одна рука, і ще півруки. Навіщо та відстань? <laughs> Я не розумію, чесно. Ну, чомусь ось так. Тут я заклеїла, тому що тут, коротше, в них зламана какая-то шпулька, що не можна притиснути на зимове вікно. Тут воно на літові стоїть, а тут всюди на зимі. І звідси, коли було дуже холодно, воно так дмухало, я приклеїла оцей скотч малярний, воно зараз не дме так гарно, бо дмуло дуже страшно. Особливо, коли то мінуса були сильні. Ще у нас тут є своя система ПВО, тому ми під захистом, да, от бачите, все як потрібно. І Луся у нас головний наглядач за цією системою. Від Вови <laughs> всім вітання. Друзі, от, власне, ми в парку Совки. Дуже цікаве місце, повністю із великих сосен зроблене. І також є гайки такі з кленами і березами. Це знаходиться на Борщагівці. По мапі можна все подивитися. Дуже красивий, відремонтований парк, гарні алеї, все, що потрібно для відпочинку, плюс знаходиться, ну, серед жилого масиву, тобто ти можеш із жилого масиву пірнути ось так у такий природний вирій відпочинку. Дуже багато сосен, гарне повітря. Коли буде тепліше, це буде відчуватися більше, ніж взимку. Досить чистенько. Мені це дуже-дуже сподобалося. І дивіться, що ми знайшли. Гра петанк. Майданчик для гри петанк є в парку Совки. Якщо ви граєте в цю гру, чи чули ви про таку гру, напишіть в коментарях, то є майданчик. Він також чистенький, є місце для глядачів, є місце для двох команд, чи два поля, можливо, це для трьох команд. Є правила гри, нема інвентаря, тобто інвентар треба приносити із собою. Мені дуже це сподобалось. Також є в парку Совки спеціальний майданчик для тренування песиків. Загалом тут песики ходять, грають, вони бігають по всьому лісочку, і це нормально. Ми навіть бачили котика великого тут. Багато годівничок, тож можете приходити і годувати тваринок. Є шпаківні, є багато також таких місць, де можуть гніздуватися пташки. Я вам тут показую собачий майданчик, він досить просторий, але дивіться, тут невеликі паркани. Тобто, якщо ваша собачка не дуже слухняна, вона може перебіжати і побігти далі. Загалом так досить непоганий парк, мені сподобався, що можна гуляти по цих стежках, дивіться, які вони гарні. Також можна гуляти просто по парку, тобто по природній місцевості. Я вам тут показую гай березовий. Дуже цікавий, бачите, гніздечко для птахів. До речі, в таких гніздечках можуть жити і білочки, тому можете лишати їм якісь шишки чи горішки, вони будуть спускатися. Хоча ми білочок не бачили, принаймні сьогодні. Вова захотів стати білочкою сьогодні. Вітаннячка. Не страшно тобі?
Експериментально.
Досить багато спортивних майданчиків, різних, зовсім стареньких, новеньких. Там далі буде ось такі є лазалки, де можна полазити дітям. Вові таке дуже подобається. Він тут показує, що він лінивий сіт. Павільйон для гри у футбол. Там ще майданчики. Клас, Вова. Цікаво.
Ось. Лист листопадних дерев.
Не стала знімати вам поблизу, там майданчики вже сучасні для занять спортом, фітнесом, силовими вправи, все що завгодно, навіть є тренажери. Багато велодоріжок для дітей, також є прокат для дітей і багато гарних сучасних майданчиків для дітей.
Для тих, хто полюбляє грати в шахи, є шаховий павільйон. В шаховому павільйоні є стільці і столи для гри у шахи. Тому можете, звісно, приходити грати в шахи сюди, коли гарна погода.
Клас.
Зараз можна доєднатися до плетіння кікімор та сіток.
Ух ти.
Тому, хто хоче, приходьте в парк Совки, доєднуйтеся.
Да, <laughs> нічого, нічого. Клас.
По парку дуже багато таких написів різної тематики для дітей, як пам'ятка, як себе поводити, да, щодо гігієни. Невеличка зоо-частинка парку. Біля альтанок для барбекю є ось такий віслючок і кролики. Дійсно, українська креативність не має меж. Дивіться, що ми знайшли біля шиномонтажу, коли йшли додому. Такою була наша прогулянка. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватися. Тут цікаво. Я бажаю всім гарного.